Люди, скажіть чесно, чи невже вам так подобається жити в такому смітті, дихати брудним повітрям та пити брудну воду? Скільки ще повинно з'явитися сміття на українських землях, щоб всі люди нарешті прозріли і побачили реальну проблему? Наша громадська організація вже більше п'яти років бореться з цим безладом. Ми виявляємо та фіксуємо утворення незаконних сміттєзвалищ, забруднення річок, земель та незаконну вирубку дерев, а також багато чого іншого. З приводу усіх правопорушень ми подаємо скарги, заяви та долучаємо докази. І що ми отримуємо у відповідь? А нічого. Повний ігнор та повну бездіяльність державних установ та організацій. Деснянський район – підпал сміттєзвалищ та закопування сміття у землю, щоб уникнути їх належної ліквідації. Подільський район – посадовими особами проігноровано навіть вимоги Державної екологічної інспекції щодо ліквідації сміттєзвалищ. Та ж ситуація і в Святошинському районі. Дарницький, Дніпровський, Голосіївський район. Сміття лежить у лісах, поряд з водоймами, у місцях відпочинку людей. І запевняємо вас, всі названі проблеми є в кожному районі міста Києва. Невже цього недостатньо, щоб зрозуміти весь жах склавшоїся ситуації? Люди, перестаньте нищити природу. Ми не хочемо бачити, як гине наше місто, перетворюючись на сміттєзвалище, пити брудну воду та дихати брудним повітрям. Якщо ми цього не зупинимо, нам і нашим дітям доведеться жити в умовах сміттєзвалищ, брудної води та дихати брудним повітрям. І ми не хочемо захищати природу. Ми хочемо створити такі умови, де б природа не потребувала нашого захисту. Ось чому ми боремось і висвітлюємо дані проблеми. І зупинятися ми не збираємось.